Хоч ворог підступний на нашій землі, ще злочини чинить великі й малі, Та люд український наш, молячись Богу, упевнено вірить в свою перемогу. Хоч ще окупований Крим і Луганськ, хоч стогне під гнітом Донецький Бердянськ, Та дивлячись ми на тих орків убогих, без сумніву вірим в свою перемогу. Хоч ворог наш має, ще зброї запас. Ми віримо всі, що настане той час, коли ту ворожу орду ЗСУ розіб'ють, зітруть, як полову труху. Бо ще на початку війни наш солдат, застосувавши до них їх же мат, як справжній герой, не злякавшись нікого, вказав усім оркам тим вірну дорогу, і, клич, підхопивши той, всі ЗСУ, женуть ту орду на чолі Шойгу Туди, Куди щезнув їх крейсер Москва, Щоб з курсу не збився, наш ворог, бува. Ми віримо, твердо, настане той час, як заповів ще колись нам Тарас, помстившись за батька, за сина, за брата, ми ворога знищимо вщент, супостата, міста відбудуємо, всіх полікуємо, Напоїмо, зігріємо, всіх нагодуємо, і стане ще кращою наша країна. Шанована всіми, міцна! Україна